Стоп Путін, стоп війна! Українські міста долучились до всесвітньої акції спротиву кремлівській агресії. У Львів з'їхались родичі полонених із Західної і Центральної України, колишні бранці бойовиків, бійці АТО. Разом з небайдужими львів'янами вони розгорнули величезний синьо-жовтий прапор, принесли світлини з доказами російських воєнних злочинів і фото українських полонених. Кажуть, прийшли нагадати українцям і світові, що війна триває і що загиблі захисники – це не просто статистика. В заручниках залишається близько сотні наших військових у Харкові та Одесі. Зупинити війну і повернути бранців учасники акції вимагали під стінами російських консульств. Дипустанови в цей час були під посиленою охороною. До людей звідти традиційно ніхто не вийшов.
Ми прагнемо закінчення цієї війни, але виключно звільненням українських територій та відновленням контролю на кордоні.
Мій брат Кириченко Олексій Степанович пішов на війну добровольцем. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року він попав в полон під Савур-Могилою. За останні п'ять місяців від нього було два листа. Дзвонити їм не дозволяють.
Ми просимо світову спільноту посприяти звільненню заручників, щоб швидше, ну, об, об, відбувся обмін.
Я кажу, Путін геть. Тому що, ну, стоп, то щось таке з правил дорожнього руху. А тут у нас серйозна контрадикція з ним. Тому спочатку ми банду вигнали, а тепер погонимо і його, як зберемося з силами.